14 жовтня, сьогодні от якось так. Таке, друзі, побігали. Боровичка малесенький такий взагалі. Тобто він щось росте, то, напевно, кожен день його визбирують, не встигає рости. Холодно, темп росту гриба дуже, дуже, дуже повільний. Ось, знаходили маленькі там є, малесенькі знаходили. Крупного нічого, крупнішого гриба немає. Ось, трошки в березі понаходили. Там в березі, де менше ходили, є хороші, крупні, красиві грибочки. А от витоптані берези, звісно, просто не встигають вони рости. Ось маленьких можна наковиряти. Місцеві знає, як збирати, ходять там, виковирюють і хорошо збирають. Реально добре збирають. А ми таке за ними там, там десь, там десь, там десь. Таке, треба досвід мати і щоб збирати такі маленькі грибочки під листям. Якось так, друзі, все. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити. Ось, завтра на Чернігівщину поїду. Якось так, друзі.